Книга Приповідок, розділ 14. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима.
Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя. Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть.